Його силою скинули з власного трону.
Хочу попросить прощения у всех.
Від страху свита Януковича почала тікати з країни,
Пшонка выбегает из терминала.
намагаючись прихопити з собою награбовані мільйони.
Було вилучено в квартирі, яка має відношення до Едуарда Ставицького. З собою за один раз вивезли.
Вони покидали золоті маєтки, елітні квартири та мільйонні бізнес-імперії. Але ж без нагляду таке добро навряд чи могло залишитися. Нещодавно генеральний прокурор Віталій Ярема прозвітував про черговий арешт майна Януковича і його соратників.
Що ці люди, які помилялися за рахунок.
С целью возмещения нанесенных государству убытков в ходе досудебного расследования в Украине наложены аресты на банковские вклады, ценные бумаги и другие активы на общую сумму более 6,2 миллиарда гривен и 1,8 миллиарда долларов, а также на движимое и недвижимое имущество бывших высоких должностных лиц.
Печериці, сир, салямі. Насправді ця піца не для нас з Владом, а для нашого експерименту. Такий собі троянський кінь, який свого часу допоміг грекам непомітно проникнути в Трою і захопити її.
Ми, звичайно, захоплювати нічого не будемо, але з цим спробуємо пройти непомітно повз допитливих консьєржів та суворих охоронців.
Ми подивимось, можливо, нам вдасться побачити, хто сьогодні живе в елітних, покинутих колишньою владою помешканнях. Його любов до розкоші оцінила вся країна. Однак журналістам і громадськості досі не відчинялися двері елітної квартири, де прописаний президент-утікач.
Я все, что смогу сделать, я буду делать до конца своей жизни.
В одному з найдорожчих житлових комплексів на Оболоні Янукович давно придбав п'ятикімнатну квартиру в 250 квадратних метрів. Где-то в этих домах есть квартира у Виктора Януковича. Попытаемся сейчас найти. Может быть, там уже кто-то живет. Під виглядом доставки піци журналісти 17 каналу спробують проникнути в будинок і дізнатися, хто тепер шикує в його розкішних апартаментах. Один з найдорожчих районів столиці – Оболонські Липки. Тихе, затишне місце на березі Дніпра. Камери спостереження чи не на кожному будинку. Серед розкішних фасадів знаходимо адресу, яку колишній президент засвітив у своїй декларації. На вході до під'їзду помічаємо домофон. Мабуть, там за дверима ще й охорона, і просто так до будинку не зайти.
Позвони кому-то, консьерж. Якраз заслуг.
Але на велике здивування навіть двері під'їзду тут не зачиняються. Ліфтом піднімаємось на останній поверх.
Наверное, ездил Янукович в этом лифте.
Там має бути п'ятикімнатна квартира президента-втікача. Здається, тут давно не було людей, всюди шарпило, одна з квартир взагалі опечатана, інша в стадії ремонту.
Пойдем спросим у соседей, когда последний раз кто-то был.
В жодній з квартир нам так і не відчиняють. Поверхом нижче зустрічаємо сусідку з дитиною.
Извините, пожалуйста, а вы не подскажете, здравствуйте, мы просто пиццу в 13-ю квартиру несем, не можем понять, где она.
А 13-й квартиры здесь нет.
Цікавимося, де точно 13-й номер. У нас туди замовлення.
Корпус у вас какой?
Пятый. Пятый. А здесь не 13-й.
Там никто не живет.
А, здесь никто не живет.
13. Да. Это Янукович, 13.
Жінка вказує на обмотані будівельною стрічкою двері.
За дверью находится квартира Виктора Януковича. Как видим, здесь только еще, наверное, заканчивают ремонт, еще не закончен. Наверное, революция внесла свои изменения в их планы. Вот. Но квартира, в принципе, стоит пустой.
Для кого Янукович придбав ці розкішні хороми, невідомо, але виклав він за них чималу суму – близько мільйона доларів. Вже скоро буде рік, як головний регіонал втік з країни, а ця елітна квартира хоч і під арештом, але досі йому належить, як і решта майна.
Там действительно наложен арест, но решения судов нет, до суда оно не доведено по сегодняшний день.
Без рішення суду не можна забрати жоден об'єкт, роз'яснює юридичні тонкощі один з лідерів Автомайдану Дмитро Карп. Він з перших днів ретельно стежить за розслідуваннями, які веде прокуратура проти колишнього режиму. Активіст шокує, за цей рік вдалося забрати у Януковича хіба що Межигір'я, і то з великими юридичними проблемами.
По Межигорью было решение о том, что вернуть землю в государственную собственность, но не в связи с криминальным проваджением по Виктору Януковичу, а в связи с нарушением выдачи этой земли.
Автомайданівець спостерігає дивну поведінку слідства. Вони накладають арешт здебільшого лише на засвідчені об'єкти та рахунки. При цьому бізнес сім'ї безперешкодно продовжує працювати в Україні.
Очень много семейного бизнеса по сей день работает, и фактически для многих не секрет, что это является бизнес семьи Януковича, предприятие Курченко, предприятие там Саши стоматолога и окружающих людей, на которых даже не наложен арест.
Він був його правою рукою. Після Майдану вони навіть разом втекли до Росії. За часів президентства Януковича Азаров займав найвищі посади в державі, як і його бос Микола Янович полюбляв жити на широку ногу.
Подъезжаем к дому Азарова. Говорят, что окна у него выходят на памятник Богдану Хмельницкому.
В своїй декларації Азаров казав цю квартиру як свою. Під прикриттям кур'єрів журналісти спробують пройти повз охорону і побачити, хто тепер мешкає в елітній квартирі в центрі Києва.
Все, я беру камеру, ты бери пиццу, давай.
Погнали?
Да.
Скорее всего, принадлежит ему. Я не думаю, что он успел ее продать. Но, как минимум, мы сейчас сможем там кого-то застать. Так, вперед.
Розкішний будинок біля пам'ятнику Богдана Хмельницького з видом на Софіївську площу. З власного балкону Азаров міг спостерігати, як рятували поранених активістів Майдану. На першому поверсі будинку елітні бутіки, охорона на вході в під'їзд.
Здравствуйте.
А вы кому?
У нас
16-ю квартиру.
Адрес 16.
16-я квартира?
Да.
Да. А номер дома какой?
20.
Без зайвих питань охорона пропускає нас всередину. Але ж як знайти квартиру Азарова? Тут ніде не вказані номери.
Получается, какая-то из них. Ну, позвони, спроси. Подскажите, 16-я квартира. А, вот это вот все, извините.
Но там давно, да, никого нету? Что? Там давно, ну, говорите, что никого нет, то есть там 100%.
Здесь никто не живет, это квартира Азарова.
Можливо, сусід помиляється і в квартирі хтось мешкає. Двері нам ніхто так і не відкриває, і жодних звуків в квартирі не чути. Можливо, Азаров просто вже продав квартиру.
Нам только что подтвердил сосед, что это действительно квартира Азарова.
Нам никто не открыл двери, мы звонили. Но я думаю, сейчас можно спросить у консьержа.
Він знає всіх мешканців в обличчя. Консьєрж будинку запевняє, Азарова давно не бачив, але квартира йому до сих пір належить.
В квартире никого нет. Но нам вообще сказали, что там Азаров живет.
Ну да, да.
Так само, як і Янукович, Азаров лишається власником всього нажитого майна в Україні, щоправда, з накладеним арештом. Цю телефонну розмову записали після революції.
Що ти здали Иванычу?
Ну, я там остался.
Понял. Я понял.
Голос, схожий на олігарха Коломойського, обіцяє допомогти олігарху Сергію Курченку, який змушений був тікати до Росії разом з усіма.
Так а гипотетически мы можем обсудить модель, которой вы бы нам помогли чем-то в этой ситуации?
Ну, конечно.
Окрім офіційно задекларованих квартир, люди Януковича, звісно, мали чимало тіньової нерухомості та бізнесу. Наші джерела в правоохоронних органах розсекретили нам адресу, де проживав близький до сім'ї Януковича Сергій Арбузов. Елітна свічка в центрі Києва огороджена парканом. Камери по всьому периметру, житловий комплекс «Діамант». З території виїжджають віпівські автівки. Кур'єри-журналісти в руках несуть кілька коробок з піцею. Це має відволікти пильність охоронця. Ми маємо за будь-яку ціну пройти до його квартири.
А вы здесь охрана? А у нас доставка пиццы. Вторая квартира. Вот заказано.
Охоронець без вагань пропускає нас на територію, але без нагляду не залишає. В під'їзді будинку наче у музеї, килими на підлозі, ліпка на стінах, хрустальні люстри, картини, ексклюзивні меблі і навіть величезний акваріум.
А вы давно здесь работаете? Нет, недавно. Недавно? Миллионеры, да, наверное, одни живут.
Разные люди живут.
У ліфті цікавимося в охоронця, чи часом не чув він від інших працівників, що в цій квартирі мешкав мільйонер Сергій Арбузов.
Кстати, у нас фамилия заказана Арбузов. Это не это случайно заказал? Не вернулся?
Ну, вряд ли там Арбузов. Арбузов вроде как раньше тут жил. Да, жил. Вроде бы жил.
Розкішний ліфт зупиняється на другому поверсі. Охоронець спеціальним ключем відкриває двері до коридору. В кінці коридору величезні двері. Квартира номер 2. Невже це помешкання Арбузова? Нам відчиняє двері чоловік років 35 з маленьким хлопчиком.
Скажите, пожалуйста, у нас пицца заказана. Вторая квартира, это ваша?
Нет, мы не заказывали.
Вы уверены?
Квартира,
Просто у нас тут указано, что конкретно здесь.
ну, квартира наша, но мы не заказывали.
Смотрите, у меня просто, здесь написано фамилия Арбузов.
Но это не я. И у нас таких, ну, не знаю, мы арендуем квартиру, таких не знаю.
Может, он жил здесь? Нету таких. Или живет здесь? Давно? Интересно. То есть здесь такой не живет сейчас, да?
Нет.
Господар квартири наче щось приховує. Ми розкриваємо наші карти.
Мы на самом деле должны вам признаться, мы журналисты. И не просто так здесь оказались, у нас информация, что именно здесь прожил господин Арбузов. Скажите, вы его родственник или кто вы ему?
Нет. Не родственник, ну, не знаю кто.
Шокований телевізійною зйомкою чоловік з пересторогою реагує на журналістів. Просимо пояснити, хто справжній власник.
А у кого квартиру снимаете здесь?
У предприятия «Логика норм».
То есть, как просто снимаете как квартиру, да?
Да, физлицо.
Большая здесь квартира?
Да. Да.
В інтернеті нескладно знайти інформацію про компанію, що здавала помешкання. Це звичайне агентство нерухомості. Знаходиться воно в Запоріжжі. Тут квартири займають цілі поверхи, розповідає господар. Півроку тому він її орендував, а про колишнього власника нічого не чув.
То есть вы никакого отношения к господину Арбузову не имеете?
Не, не знаю, кто это.
Адміністратор будинку точно має знати, хто тут мешкає. Прямуємо на перший поверх.
Здравствуйте. А вы не администратор?
Здравствуйте. Да, администратор, что за съемка?
Скажите, пожалуйста, а господин Арбузов здесь случайно не проживал никогда?
Нет, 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 молодой человек, я не даю никакой информации.
Ми ж прямуємо до дворецького. Він точно має знати всіх в обличчя.
А по нашей информации, вот здесь господин Арбузов проживал.
Я не знаю ничего.
А слухи есть какие-то о том, что он же здесь жил на самом деле?
Да откуда я знаю, кто тут живет и вообще? Никто ни о чем не рассказывает. Мое дело пропустить и все. Не знаем.
Наверное, просто квартиру кому-то пересдали, а деньги точно так же он получает, как мы, в принципе, и догадывались.
Молодой человек, а можно вас на минуточку? Камеру выключите, пожалуйста.
А господин Арбузов, скажите, здесь живет?
Молодой человек, вы с какого канала?
Он жил здесь? 17-й телеканал.
Очень рада за вас. Вы знаете, что нас снимать нельзя?
А вы знаете, что господин Арбузов у вас жил?
Я не знаю, кто такой Арбузов. Я не интересуюсь политикой и всеми остальными людьми.
У нас есть информация, что он здесь жил, и эта информация стопроцентная, поэтому надо было понять, кто здесь живал.
Ну, очень прекрасно. Молодой человек, у нас съемка запрещена.
На численні прохання адміністратора ми все-таки покидаємо територію Діаманту, але свідків продовжуємо шукати.
Всего доброго.
Арбузова искали.
А, так его уже самого здесь нет.
Что-что?
Его самого здесь нет.
Нет, мы знаем, просто он жил в этой квартире.
А вы видели его?
Знаете?
Ну, догадывался.
Цей чоловік охороняє дорогу, яка веде прямо в серце житлового комплексу.
Догадывались?
Догадывались, да?
Конечно, догадывался.
А чего?
Ну, здрасте. Он когда-то здесь жил, здесь же и охрана была.
Его охрана?
Ну, были здесь.
Вот часто приезжал или там редко?
Раньше когда-то, вы имеете в виду?
Ну да, вот до побега своего.
Бывал. Его-то в лицо ж никто ж не видел.
Арештоване прокуратурою майно і рахунки колишньої влади – це лише вершина айсбергу. Справжні свої заощадження Янукович і його соратники давно вивезли з України. При цьому в ЗМІ вже ширяться чутки. Через своїх людей в Генпрокуратурі колишній режим намагається розморозити рахунки в Європі. До влади ж прийшли, як вони себе називають, нові обличчя, здатні побороти корупцію і повернути награбоване в країну.
У мене є особистий авторитет для себе особисто. Я вам цього ніколи не казав, я не хочу нікого ні в якому випадку там перебільшити чи применшити, але це прізвище – це Микола Азаров.
17 канал розпочинає масштабне викриття компаній, підприємств та нерухомості колишньої влади, яка спершу цинічно пограбувала Україну, а тепер продовжує на ній заробляти.